Чому гальмує план перемоги? Добрий день, пані та панове. Сьогодні спробуємо з вами розібратися, чому ж загальмував план перемоги. Нагадаю, шістнадцятого жовтня цього року президент України Зеленський виступив у Верховній Раді України з планом перемоги. Минуло два тижні після оприлюднення в українських медіа цього плану, щоб можна було впевнено сказати, що, на жаль, план перемоги загальмував. Навіть офіційні пропагандисти, журналісти, прихильні безпосередньо до президентської точки зору, ну, припинили піарити зараз цей план. Що ж трапилось? Давайте спробуємо з вами розібратися. Все літо і початок осени українська, український медійний простір був такий гарячий від очікувань плану перемоги. Що-що, а щодо піару, безперечно, нинішня влада є генієм. Вони є генієм піару, тому вони вміло розігрівали інтерес до плану перемоги. Президент український, президент України Зеленський їздив по провідних країнах світу, наших союзниках, зустрічався з місцевими елітами, з керівниками найвищого рангу і презентував цей план. В Україні, відповідно, відображалося це надзвичайно е, щільно і з великою увагою. Там зустрівся, там зустрівся, презентував там план. В західних медіа е, натомість був певний скепсис через витік інформації з безпосередніх пунктів цього плану. Але до шістнадцятого жовтня цей скепсис не переважав в Україні. У нас були очікування, може там щось таке таємне, може там щось таке класне, може там щось таке надзвичайне. Тим більше всім нам хочеться насправді вже перемоги над е, фашистською Росією, над нашим ворогом, і були, ну, завищені очікування. Отже, після оприлюднення цих п'яти пунктів в Верховній Раді, ну, були масові овації. Депутати вкрай залежні від президента, ну що можна було від них чекати? Тобто вони влаштували стоя овації цьому плану. Давайте спробуємо розібратися, що ж залишилося через два тижні від цього плану. Пункт перший. Запрошення України до вступу до НАТО. Відразу ми з вами розуміємо, що пункт нереалістичний. Це не значить, що його не потрібно було записувати, про це окремо з вами поговоримо. Але відразу зрозуміло, що він нереалістичний. <clears throat> Політичні еліти е, країн НАТО, вони бояться безпосередньо втягування своїх країн у війну з Росією. Суспільство західних країн бояться цього так само. Це достатньо природній страх. Мало хто хоче жити у війні без безпосередньої ситуації, коли на нас, коли на вас вже напали, як з прикладом з України. І, відповідно, цей страх, він є превалюючим. Окрім того, що, звичайно, до нас прихильно ставляться населення цих країн і політична еліта цих країн. Майже всюди, але не всюди. Нагадаю, що вже дещо виділяється позиція таких країн, як членів НАТО, як Угорщина і Словаччина, де прийшли до влади еліти, ну, скажімо так, з не дуже тепер проукраїнською позицією по відношенню до інших своїх сусідів. В НАТО приймаються рішення консенсусом. То ви певні, що е, Угорщина і Словаччина дадуть таку згоду? Йде ж мова не лише про Угорщину і Словаччину. Туреччина теж член країн НАТО. Член, вірніше, блоку НАТО, перепрошую. Та. І е, у Туреччини теж окремішна позиція. Ну і так далі. Можна аналізувати позицію політичних еліт в кожній країні, щоб зрозуміти, що НАТО не готова на цей момент бачити Україну своєю складовою. Це об'єктивний факт. Прикрий для нас, але об'єктивний факт. Далі, наступні пункти. Другий пункт звучить красиво – оборона. Але він теж спрямований не до України. Як і прохання вступу до НАТО. Ну, вступ до НАТО не залежить від України. Да? Тобто Україна ж не може сама себе вступити в НАТО. Тобто хтось повинен запросити і е, проголосувати за це. А якщо проаналізувати другий пункт оборони, то там під доброю назвою теж сподівання на Захід. Що Захід повинен навчити українські військові підрозділи, що Захід повинен надати дозвіл на використання далекобійної зброї і так далі. Тобто знову прохання до, до Заходу. Третій пункт, так само прохання до Заходу. Там написано, що, зараз процитую, офіційно він називається «Стримування України». Стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування. Чий пакет? Ну, знов-таки не свій. Пропонує розмістити стратегічний неядерний пакет стримування. Тобто знов країни НАТО повинні щось розмістити для стримання Росії на території української держави. Тобто знову не залежить від України. А, четвертий пункт, щоправда, залежить від України. Але якщо ми його процитуємо, прочитаємо, виявимо, що це розплата за допомогу. Він називається стратегічний економічний потенціал. А насправді йде мова про те, що українські поклади повинні бути запропоновані нашим союзникам. Йде мова про стратегічні поклади. Тут перераховані уран, титан, літій, графіт та інші стратегічно цінні ресурси, які повинні бути запропоновані нашим союзникам. Переходимо до п'ятого пункту. Він означений як е, такий, що відбудеться після війни. Якщо ми його проаналізуємо, то там йде мова фактично, ну, майже дослівне цитування статті е, друга України Бориса Джонсона, який був прем'єр-міністром в Великій Британії, але його стаття була сприйнята неоднозначно, бо вона була спрямована фактично до Трампа. Він пропонував Трампу переорієнтуватися на підтримку України, сподівався, що Трамп спроможний підтримати Україну, це окрема тема для розмови. І як один з аргументів запропонував в своїй статті, що американські війська в Європі, тобто натівські війська в країнах НАТО, може бути замінені на українські війська. Ну, отже, тут начебто логічний ряд, що українські війська зараз користуються належною повагою в світі і в країнах НАТО, зокрема. А Трамп є ізоляціоністом за своєю природою, тобто не хоче витрачати надмірні кошти платників податків Сполучених Штатів Америки за кордоном. І цілком можливо, за думкою Джонсона, можна сподіватися, що його зацікавить ідея не використання американських військ, а використання українських військ в країнах НАТО. Це питання, як це сприйме Трамп, цю ідею Джонсона. Тут було повторення в плані перемоги Зеленського цієї ідеї, але знов-таки це не залежить від України, нагадаю. Ну, якщо Україна перемістить свої, частину своїх військ в далекі-далекі, в далеко-далекому майбутнє країни НАТО, хтось повинен ж її оплачувати. Не Україна ж планує сама оплачувати. Знов-таки, значить, це прохання до країн НАТО оплачувати перебування українських військ на їхній території. Отже, ми бачимо, чого не вистачає в плані перемоги з п'яти пунктів. А тут немає жодної власної відповідальності. Ну, дуже споживацька позиція. Тобто, е, хтось нам повинен заради перемоги щось дати, щось допомогти. А де власні зобов'язання? Де е, план для України перемоги? Виявляється, в п'яти пунктах його немає. Саме тому був скепсис з боку країн Заходу. Ми з вами про це говорили, ну, на наших ефірах, насправді, ще два роки тому. Нагадаю, Два роки тому я попереджав, що війна може тривати дуже довго, коли були популярні дуже ідеї про два-три тижні, два-три місяці, півроку, до кінця року, я казав, що середньозважений сценарій п'ятнадцять років. Пам'ятаєте? Дуже багато було скепсису щодо цього, критиків моєї позиції. А чому я про це говорив? Чому я а, привертав увагу, що до кінця життя а, Путіна може тривати війна? Тому що перед тим, як будувати будь-які плани, потрібно оцінити ситуацію. Вкрай важливо. Спочатку оцінка ситуації. Я попереджав, що якщо невірна оцінка, то неправильні дії. Ну, тобто, якщо оцінка ситуації, що війна триватиме два-три місяці, півроку, то влада все робила правильно. Що вона робила? Вона просила від Заходу, від наших союзників гроші і зброю. Дуже правильно, та? Нам не вистачало ні коштів, ні зброї. Але якщо ви зробите правильний аналіз, стратегічний аналіз, а не тактичний, і будете розуміти, що війна може тривати довгими роками і десятиліттями, то окрім цього, що просити у Заходу зброю і гроші, ви будете думати, як розгортати власний військово-промисловий комплекс. Ви будете думати, а що робити з демократією всередині країни, що робити з внутрішньою політикою, що робити з соціальною політикою. Тобто, якщо війна надовго, про це ми з вами говорили в моїх ефірах ще, нагадаю, два-два з половиною роки тому. Так от виявилось, план перемоги дві тисячі двадцять четвертого року Зеленського, він залишився от в, в тій самій площині, як і прохання два з половиною роки тому. Тобто звертання до країн Заходу нам допомогти. Без жодних зобов'язань до себе, без жодної відповідальності щодо себе, маю на увазі себе не персонально до президента, а щодо України, щодо країни. Тобто тут немає жодного плану, як нам жити далі. Як творити економіку, внутрішнє життя в умовах війни з Росією. Тому і загальмував план перемоги, тому що не залежить від України такий план. І вже, нагадаю, на зустрічі буквально через тиждень, двадцять третього числа, з представниками, ну, деяких громадських ініціатив, чому кажу деяких, тому що зрозуміло, що з усіма громадськими ініціативами провести зустрічі неможливо, але вони були, ну, були підібрані, там були достатньо відомі і поважні особи. От була така зустріч у президента. І там вже йшла мова, критика з боку цих активістів, плану, зокрема, що не вистачає внутрішнього плану. І Офіс президента, і сам президент почали говорити тоді, що та, будуть готувати внутрішній план перемоги. У мене відразу виникає питання, Після зустрічі з, грома... з частиною громадськості президента почали думати і говорити про те, що потрібний внутрішній план перемоги. Через два з половиною роки після повномасштабного вторгнення. Ви вважаєте це нормально? Я ні. Це ненормально. Тобто, взагалі, ну, неодноразово казав, що наявність тактичного мислення, воно притаманно всім людям. Але багато людей живе від зарплати до зарплати. Але люди, які беруть на себе відповідальність за державу або претендують на те, щоб брати на себе відповідальність, мають, окрім тактичного мислення, мати ще стратегічне мислення. Це значить намагатися думати а, наперед, на перспективу. Зараз же виявляється, що спроможність оце мислення, ну тільки після поштовху, як називається, після чудесного пенделя. Ну, пенделя ніхто не дає, ну, але от там після критики безпосередньо на зустрічі з громадськістю почали думати про план перемоги. Чи є взагалі існує план перемоги України? Та вже існує. Вже існує. І е, попередній, один з попередніх ефірів, нагадаю, був записаний мною саме щодо сіми кроків до перемоги від Святослава Дубини. А там іде мова, нагадаю, скорочення державного апарата, а, м, ротацію державних еліт на тих, хто пройшли фронт, на поступове заміщення держслужбовців на колишніх фронтовиків, перебудову економіки на військовий лад, а не те, як зараз. Інший підхід до наповнення армії, інший підхід до мобілізації. З, згідно цього плану, наприклад, під мобілізацію повинні потрапляти лише дві е, страти населення. Силові структури, які зараз виведені з-під мобілізації, нагадаю, тобто люди, які отримали від держави зброю і навчання з цієї зброї, вони якраз не підлягають мобілізації. Святослав Дубина пропонує навпаки, тобто в першу чергу силовики це, це міліція, ес бе у і так далі. А в другу чергу це держслужбовці, тобто знов-таки ті, хто отримують привілеї від держави, оплату від держави. Всі решта тільки рекрутинг. Тобто абсолютно протилежний підхід, ніж відбувається зараз. Відкриті західні кордони, які закриття західних кордонів нанесли колосальну шкоду для наповнення армії, для економіки, для демографії, для демократії, для освіти тощо. Підготовка виборчого законодавства для того, щоб повернути демократичні процедури і проводити вибори, зрештою, під час війни, нагадаю. Все це є в плані перемоги від Святослава Дубини. Ми про це з вами докладно розмовляли. Але всі ці кроки проти, протирічать тому, що відбувається в державі. Абсолютно протирічать. Протирічать внутрішній політиці а, нинішньої влади. Тобто це інновації, це інший підхід.
І значить, на жаль, вони не можуть бути, як кажуть, імплементовані, та, використовуючи західне слово, впроваджені в нинішню політику. Вони можуть бути лише замін, за, за умов заміни нинішньої політики. Чи готова нинішня влада змінювати власну політику, яка приводить, ну, на жаль, ну не буду казати жорсткого слова, програшу у війні, до гальмування перемоги. І, зокрема, гальмування плану перемоги. Подивимося. Це публічна критика не плану перемоги, бо, а, нагадаю, а, що я а, абсолютно погоджуюсь з тим, що повинні бути завищені а, вимоги а, до країн Заходу. Бо без завищених вимог Захід теж, ну, не йде на, на зустріч. І якби українська влада свого часу, да, не вимагала більшого, то і не було б далекобійної зброї, не було б літаків і так далі, танків і так далі. Тобто вимагати треба більше. Тут нічого якраз поганого немає. Проблема в тому, що окрім вимог до Заходу, нема вимог до себе. І е, моя критика спрямована саме в цей бік. У нас неправильна внутрішня політика. У нас немає стратегії розвитку держави, внутрішньої стратегії. Куди йде держава? В авторитаризм? Ну, це глухий кут. В е, неправильне наповнення армії? Це теж глухий кут. Потрібно вже зрозуміти, що е, за таких умов, ну, на жаль, у нас радикальне збільшення випадків С З Ч і дезертирства. Значить, потрібно ж щось міняти. Ну, це ж треба осмислити. Хтось же повинен прийняти рішення з цього, з цього приводу. Для цього потрібно провести аналіз. На жаль, поки що влада готує, ну, от, піарівські плани перемоги, а вони гальмують. А ми живемо всі в одному човні. Від гальмування планів перемоги насправді гальмує і вся Україна. А так не повинно бути. Ми повинні перемагати. Сподіваюсь, хтось да почує. Слава Україні!